Шановні учасники конференції, хочу привітати вас і подякувати організаторам за надану можливість зробити доповідь на такому почесному науково-практичному заході. Моя доповідь присвячена мультидисциплінарній проблемі метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. Справа в тому, що в 2020 році експертами Європейської асоціації вивчення печінки було опубліковано міжнародний консенсус з дефініції поняття метаболічно асоційована жирова хвороба печінки. Як ви бачите на цьому слайді, експерти Американської асоціації клінічних ендокринологів спільно з Асоціацією американської з вивчення хвороб печінки теж прийняли спільну заяву. І ці два терміни, неалкогольна жирова хвороба печінки і метаболічно асоційована жирова хвороба печінки, використовуються в якості синонімів. Але хотів би підкреслити, колеги, що в цьому році, в травні місяці, саме в цьому минулому місяці, на сторінках журналу «Гепатологія» Американської асоціації з вивчення хвороб печінки був опублікован гайдлайн з клінічної оцінки і менеджменту саме неалкогольної жирової хвороби печінки. Як я вже сказав, ці два терміни використовуються в якості взаємозамінних, але ж вони мають і певну різницю. Під діагностичними критеріями неалкогольної жирової хвороби печінки, як і метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки, визнано наявність стеатозу печінки. Але відмінність при неалкогольній жировій хворобі: треба, щоб ми мали в анамнезі дані про те, що пацієнт споживає алкоголь не більше, ніж 2 на добу. І також немає інших причин для хронічних хвороб печінки. Тобто нема вірусних гепатитів, нема аутоімунного гепатиту, хвороби Вільсона, гемохроматозу тощо. Якщо ми говоримо про метаболічно асоційовану жирову хворобу печінки, то поряд з стеатозом печінки ми маємо приділити увагу наявності ожиріння, надлишкової маси тіла, наявності цукрового діабету другого типу або принаймні одного із критеріїв діагностичних метаболічного синдрому, так званих двох кардіометаболічних факторів ризику: вісцерального ожиріння, артеріальна високий рівень тригліцеридів, низький рівень холестерину ліпопротеїнів високої щільності, або пацієнт в ранзі предіабету, тест ХОМА, який свідчить про інсулінорезистентність у пацієнта, це реактивний протеїн, який свідчить про малоінтенсивне системне запалення. Я хотів би звернути увагу, колеги, на те, що існують різні фенотипи, певна гетерогенність пацієнтів з метаболічно асоційованою жировою хворобою печінки. В центрі, як ви бачите, ураження печінки, генетичні фактори, різні генетичні модифікації, які зараз дуже інтенсивно вивчаються. Це і порушення кишечної мікробіоти, метаболічні порушення різні, і наявність епігенетичних факторів. І отут показано саме різні фенотипи з ожирінням, з цукровим діабетом і навіть схудненим пацієнтом. Зокрема, слід підкреслити, що саркопенія може поєднуватися теж метаболічно асоційована жирова хвороба печінки. Цей аспект теж інтенсивно на сьогоднішній день вивчається. Останні дані свідчать, що метаболічно асоційована жирова хвороба печінки має значну незалежну асоціацію з широким спектром структурних, функціональних серцевих захворювань, погіршує прогноз серцево-судинних хвороб і, навпаки, вплив серцевих захворювань на метаболічно асоційовану жирову хворобу печінки на сьогоднішній день недостатньо вивчені і дані здебільшого обмежені кардіогенними гепатопатіями. Взагалі природний перебіг метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки, він повторює те, що ми гарно знаємо з неалкогольною жировою хворобою, тобто наявність стеатозу, приєднання запалення стеатогепатит, ранній розвиток фіброзу від F1 і навіть до F4 з розвитком цирозу печінки, і навіть може бути загроза розвитку гепатоцелюлярної карциноми. Слід підкреслити, що МАШ асоціюється з позапечінковими злоякісними новоутвореннями гастроінтестинального, зокрема, тракту, і підвищеним кардіоваскулярним ризиком. Саме для постановки діагнозу метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки нам необхідно довести, отримати докази стеатозу. І для цього ми використовуємо різні методи візуалізації, ультразвукові, за допомогою МРТ, визначення за допомогою транзієнтної еластографії печінки, а також різними кров'яними тестами так званими. І якщо ми довели існування неінвазивними методами, можливо, була проведена біопсія печінки, це дуже рідкісні спостереження.
і у пацієнта є ожиріння або надлишкова маса тіла, тоді ми стверджуємо про наявність МАШ. Якщо наш пацієнт страждає на цукровий діабет другого типу і теж є стеатоз печінки доведений, теж ми говоримо за наявності вже МАШ. Але коли пацієнт має нормальну або зменшену масу тіла, тоді нам принаймні треба знайти у пацієнта два кардіометаболічних фактори ризику, які показані на цій схемі і про які я щойно вище говорив. Стосовно алгоритму менеджменту пацієнта з метаболічно асоційованою жировою хворобою печінки, то я хотів би підкреслити, що збір анамнеза ретельний, ретельне фізичне обстеження пацієнта, пошук саме печінкових факторів ризику, тобто це який етап стеатозу, стеатогепатиту, вираженого фіброзу, формування цирозу печінки. І виявлення кардіометаболічних факторів ризику і менеджмент відповідно ожиріння, цукрового діабету другого типу, артеріальної гіпертензії, атерогенної дисліпідемії. І наші заходи, вони будуть спрямовані на попередження з одного боку розвитку цирозу печінки, для цього проведемо стратифікацію ризику фіброзу і цирозу печінки, а також попередження серцево-судинних захворювань, які перераховані на цьому слайді. На сьогоднішній день серед неінвазивних методів особливо велика пропаганда на сьогоднішній день на міжнародному рівні застосування тесту ФІБ-4, до складу якого відносимо активність АСТ, АЛТ, рівень тромбоцитів пацієнта і його вік. І такий алгоритм. Якщо у нашого пацієнта цей індекс ФІБ-4 складає не більше, ніж 1,3 і менше 2,67, це буде так званий проміжний ризик. Якщо менше 1,3, це буде низький ризик. І якщо буде перевищувати 2,67, це буде високий ризик розвитку цирозу печінки і її ускладнень. Тому при низькому ризику пацієнта може і подальшому вести сімейний лікар, лікар-терапевт, лікар-ендокринолог, скажімо, гастроентеролог. При проміжному ризику ми ж все ж таки будемо спостерігати за цим пацієнтом і рекомендувати консультацію гастроентеролога. І консультація, і спільне ведення з гастроентерологом, гепатологом буде вкрай необхідним в такій команді при наявності вираженого фіброзу печінки і розвитку її цирозу. До так званих високого ризику цирозу печінки ми ж безумовно відносимо особливо людей віком до 50 років, з морбідними формами ожиріння, де індекс маси тіла перевищує 40, і наявність відповідно деяких і встановлених на сьогодні генетичних маркерів з поліморфізмом, яким пов'язано прогресування відповідно метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. Надалі, колеги, я хотів би, лекція моя така фрагментарна, немає часу, тому я зупинюсь на впливі антигіперглікемічних препаратів на метаболічно асоційовану жирову хворобу печінки. Слід підкреслити, що метформін, який ми широко, безумовно і обґрунтовано використовуємо у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, але він не змінює жирову інфільтрацію печінки і є нейтральним відносно активності стеатогепатиту. Якщо ми говоримо про такий представник, як піоглітазон, представник тіазолідиндіонів або глітазонів, він зменшує жирову інфільтрацію печінки і покращує, тобто зменшує активність стеатогепатиту. Якщо ми говоримо за інсулінотерапію, вона теж сприяє зменшенню жирової інфільтрації печінки, і вона буде, відповідно, на жаль, ми не знаємо ефектів на інсуліну, на активність стеатогепатиту. Якщо використовуємо агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду 1, це або ліраглютид, або семаглютид, вони теж зменшують жирову інфільтрацію печінки і покращують, відповідно, зменшують активність стеатогепатиту. Якщо брати такі популярні теж антигіперглікемічні препарати, як дапагліфлозин, емпагліфлозин, канагліфлозин, так звані гліфлозини, то вони теж зменшують жирову інфільтрацію печінки, але на сьогоднішній день немає повної впевненості на те, що вони впливають в бік зменшення активності стеатогепатиту. Стосовно інгібіторів на дипептидилпептидази 4, вілдагліптіна, сітагліптіна, немає доказів з рандомізованих досліджень про те, що зменшується жирова інфільтрація печінки і вплив на активність стеатогепатиту залишається невідомим. Зупинюся на препараті піоглітазон, який є представником класу тіазолідиндіонів, потужним агоністом гамма-рецепторів, які активують проліфератор пероксисом. Він є коактивованим лігандом фактору транскрипції, що бере участь у метаболізмі ліпідів і здійснює помірну активацію навіть альфа-рецепторів які беруть участь в метаболізмі ліпідів і окисленні жирів. І вони, гамма-рецептори, рясно представлені в судинній системі, в адипоцитах, макрофагах і можуть відігравати важливу роль у неметаболічній модуляції запалення і атерогенезу. Я наведу два таких акценти на дослідження піоглітазону. Це перископ, в якому доказано було регресія під впливом піоглітазону сонографічно визначених обструкцій в коронарних артеріях. Це було перше так рандомізоване дослідження. І проектів, де було доведено, що на судинні, макросудинні, атеросклеротичні події в бік зменшення, особливо за рахунок зменшення рівня ішемічних інсультів у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Але були виявлені несподівані такі фактори, як затримка рідини, тому ми на сьогоднішній день і попередники, і розіглітазон, і піоглітазон при явній серцевій недостатності не призначаємо. Набір маси тіла відбувається. Але коли порівняти піоглітазон з розіглітазоном, ми бачимо, що він сприяє зниженню кардіоваскулярного ризику. Є дослідження Півенс, в якому порівнювали низькі дози піоглітазону, вітаміну І, а також плацебо протягом 2 років пацієнти їх. І на тлі застосування піоглітазону поліпшувались всі гістологічні ознаки порівняно з плацебо. І метааналіз продемонстрував, що використання піоглітазону при метаболічно асоційованій жировій хворобі печінки на етапі стеатогепатиту покращує показники стеатозу і запалення, також знижує ступінь фіброзу. Експерти Американської асоціації серця в минулому році зробили висновок на основі системного огляду глюкозознижуючих препаратів про те, що піоглітазон покращує функцію печінки, зменшує стеатоз, активність стеатогепатиту, незважаючи на деякі збільшення маси тіла. І він має корисний ефект на стеатогепатит у пацієнтів незалежно від наявності цукрового діабету, хоча на тлі цукрового діабету відповідь була більшою. І хотів підкреслити, що в нашій країні зареєстрований препарат глютазон компанії Кусум Фарм, він внесений в протокол лікування стеатогепатиту, є різні дози 15, 30, 45 мг. Він може комбінуватися з усіма класами пероральних цукрово-знижуючих препаратів. І наступне, на чому я хотів би зупинитися, колеги, то це урсодезоксихолєва кислота, про яку не дуже однозначно говорять при лікуванні метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. Але хотів би підкреслити, що останні огляди показують, що це перспективний напрямок терапії гідрофільної жовчної кислоти, що сповільнює апоптоз, зменшує токсичність жовчних кислот, окисний стрес, має холеретичний, гіполіпідемічний, імуномоделювальний, протипухлинний, протизапальний і цитопротекторний ефекти. На сьогоднішній день продовжується широкомасштабне пілотне дослідження УРСО, якому вивчається саме вплив урсодезоксихолівої кислоти на серцево-судинну смертність пацієнтів, на розвиток жирової, на зменшення активності стеатогепатиту і ці сприятливі ефекти саме на перебіг жирової інфільтрації печінки. Ми провели такий метааналіз аналітичний, зробили висновок згідно останнім публікаціям, які можуть свідчити про те, що урсодезоксихоліву кислоту можна призначати при МАШ, особливо пацієнтам з різними варіантами коморбідності, починаючи на стадії стеатозу, у тому числі при стеатогепатиті, в поєднанні з іншими дифузними хворобами печінки, з коморбідністю жовчно-кам'яної хвороби, а також під час схуднення, коли є загроза утворення конкрементів саме в жовчному міхуру, і передбачається превентивний ефект урсодезоксихолівої кислоти. І оскільки урсодезоксихолєва кислота знижує ризик трансформації в цироз і серцево-судинні ризики, які на доказовій основі асоційовані з МАШ, може призначатися майже при всіх формах, що сприяє покращенню гістологічної картини, відновленню печінки. От на цьому ми ж розуміємо з вами, що на сьогоднішній день дуже широко використовуються і інші підходи до лікування метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. Велику доказову базу має і адеметіонін, і есенціальні фосфоліпіди, і сілімарін. Ми в своїй клініці широко використовуємо препарат урсодезоксихолівої кислоти під назвою «Укрлів» компанії «Кусум Фарм». І хотів декілька слів сказати про кардіотропні ефекти, саме антиаритмічні ефекти у пацієнтів, у яких аритмії особливо ми реєструємо на тлі ожиріння, а також на тлі жовчно-кам'яної хвороби.
І таким можна запропонувати алгоритм лікування атерогенної дисліпідемії в цій категорії пацієнтів, коли, якщо наш пацієнт вихідний рівень АСТ, АЛТ не перевищує втричі референтну максимальну величину, то ми можемо призначати статин і, відповідно, той же урсодезоксихоліву кислоту 15 мг на кілограм маси тіла, якщо рівень активності АЛТ перевищує втричі ці референтні менше, ніж 3 рази, можемо навіть лише монотерапію проводити статинами. І хотів підкреслити, що можна комбінувати з фенофібратом, безумовно, і ми в клініці широко використовуємо комбінацію саме розувастатина з урсодезоксихолівою кислотою. Але тут я приводжу дані про те, що комбінація езетиміба з метаболічно асоційованою жировою хворобою печінки в експерименті показали гарні результати. І насамкінець, колеги, я хочу завершити свій виступ тим, що підкреслити, є телмісартан для лікування артеріальної гіпертензії, зокрема, він має глютазоноподібний ефект, тому на тлі метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки він може широко використовуватись. Тобто на цьому слайді і наступному показано саме ті сприятливі ефекти. Ми використовуємо препарат Хіпотел компанії Кусумфарм по 40 мг. Тому висновок, що метаболічно асоційована жирова хвороба печінки, її лікування повинно бути комплексним, включати немедикаментозні, медикаментозні засоби, що лікування повинно бути мультидисциплінарним, з урахуванням персональних особливостей перебігу і фенотипу МАШ, наявності кардіометаболічних коморбідних станів. І медикаментозне лікування потребує персоналізованого вибору препаратів, їх комбінацій, що можливо при тісній співпраці команди гастроентерологів, кардіологів і ендокринологів. Дякую, колеги, за увагу. Слава Україні!